Стартувала нова серія благодійних передач, створена спільно зі студентами та викладачами Самбірського професійного ліцею, у межах якої готуються страви для військових та всіх, хто потребує підтримки. Розкажіть, що для вас означає готувати для захисників?
Для мене що означає готувати для захисників, це доєднатися до цієї боротьби, наскільки ми це можемо зробити в країні, де йде війна. Одні хлопці воюють, а є тил, де можна приготувати, надати їм психологічну підтримку, родинну підтримку. Це така наша позиція в готуванні підтримати наших військових.
А як обираєте страви для таких акцій?
Для цієї акції що головне? Щоб було легко в приготуванні хлопцям в польових умовах, щоб можна було легко транспортувати і надійно транспортувати.
Чи думали ви колись, що ваші кулінарні навички можуть підтримати зараз наших воїнів?
Так, думала. Мені навіть так хотілося піти сюди вчитись, тому що навіть якщо я не маю таких можливостей, то я завжди хочу щось приготувати нове, щоб це пішло на воїнів і їх підтримати, чим я можу.
Розкажіть, чи помічаєте ви, що учні по-іншому ставляться до приготування, коли знають, що страви підуть на фронт?
Так, тому що це є не просто страви, це є, напевно, акт відповідальності, доброти та людяності. По-інакшому в теперішніх реаліях, по-інакшому взагалі сприймається взагалі готування справи, особливо якщо це стосується військових.
Що б ви хотіли передати нашим військовим разом із цією стравою?
Частинку дому, частинку тепла, частинку щастя і підтримки. Хай бережуть себе і миру, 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 спокою.
Які емоції відчуваєте, коли розумієте, що ваша страва поїде на фронт?
Це чудові емоції, що я можу допомогти чимось воїнам.
Кому з рідних або знайомих хотілося б передати такі вареники особисто?
Я би хотів передати своєму батькові вареники, він їх дуже любить. Він зараз на сході воює. Він їх дуже любить і він би був радий, якби йому вони передались.
Які вареники сьогодні готуєте? З якою начинкою і чому саме такі?
Сьогодні ми готуємо вареники з картоплею, тому що картопля містить багато вуглеводів і це є поживна та ситна їжа для наших військових.
Чи є якийсь секрет, щоб тісто було м'яке і не рвалось?
Зазвичай є також багато різних секретів, які господині можуть відкривати, можуть не відкривати. Для мене це є заварення борошна, коли ми робимо заварне тісто. Відповідно, тоді тісто стає еластичним і пластичним. Також, якщо ми відложимо тісто на деякий час, до 15 хвилин набухне клейковина і можна готувати вареники.
Які вареники вам більше подобається готувати, солодкі чи солені?
Солені.
Чому солені?
Більше смак передають файні солені, я солодкі не полюбляю взагалі.
З ким ви вперше ліпили вареники?
Вперше це було в 3 роки, я ліпив їх з мамою.
Які емоції відчуваєте, коли розумієте, що ваша страва поїде на фронт?
Радість, можна сказати, щастя, тому що я розумію, що я приклала руки до добробуту військових.
Що найважче у приготуванні – тісто, начинка чи ліплення? На вашу думку.
Начинка.
Зробити начинку є найважчим процесом, так?
Напевно, що так.
Яку страву ви б хотіли приготувати наступного разу для наших захисників?
Пельмені.
Розкажіть, як зробити вареники, щоб продовжити їхній термін зберігання?
Можна використати один з таких методів, як залити їх розтопленим смальцем. Смалець тоді застине, і вареники будуть в ньому зберігатися довго, їх можна транспортувати і не боятися, що вони так зіпсуються швидше.
Першу партію вареників уже передано самбірчанину з 24-ї бригади, друга сформована і очікує на відправлення. Попереду нові відправки, фото та відеозвіти.